Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема уроку – письмо великої букви Ф, слів і речень з нею, складання і записування речень. Ось і дзвінок сигнал подав. Для роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Виконаємо пальчикову гімнастику. Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно. Лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Починаємо роботу з зошитів косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Відступіть один робочий рядок від попередньої роботи та запишемо сьогоднішню дату – п'ятнадцяте березня. Каліграфічна хвилинка. Дітки, кого ви бачите на малюнку? Так, це сорока. Сорока ворона кашу варила, діток кормила. Отже, сьогодні ми з вами повторимо написання великої та малої букви С. Прочитайте, будь ласка, буквосполучення та слово. Зверніть увагу на з'єднання букв. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку.
Прочитайте та запишіть слова. Погляньте, дітки, у нас у кожному слові заховався склад. Як ви гадаєте, який склад заховався в першому слові? Ща, вель. В другому слові щі, тка, ще, ня, щи, пці, що, ка, щу, ка. Поставте відео на паузу та запишіть слова. Зверніть увагу, початок. Пишемо з великої букви перше слово. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Гра «Упіймай звук Ф». Прослухайте вірш, піймайте звук Ф та запам'ятайте слова зі звуком Ф. Буква Ф засумувала, що без неї вчать уроки. Враз про себе нагадала і мовила, надувши щоки. Ну, без, фу, без мене вам турбота. Ну, скажіть, без мене вслух. Форма, фарба, фрукти, фото, чи фіранка, чи фартух. Дітки, які слова зі звуком Ф ви запам'ятали? Який за звучанням звук Ф? Якою буквою він позначається? Прочитаймо речення. На місці рисок повинна бути одна й та сама літера. Яка? Так, літера Ф. Прочитайте речення. Маленький Федір полив фікус, а Федорка – фіалки. Чи можете переписати ці речення? Ні. Чому? Тому що ми не вміємо писати велику букву Ф, а в словах Федір та Федорка потрібно, потрібно писати велику літеру. Отже, навіщо треба вміти писати великі літери? Так, для того, щоб писати власні назви. Це назви гір, сіл, міст, річок, країн, імена по батькові та прізвища людей, а також початок речення. Давайте відпочинемо і приступимо до роботи.
Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Юху! Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. Буль, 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 буль. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль, буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка я булька. Буль, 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 буль.
Сідайте спокійно за парти. Давайте порівняємо велику друковану літеру F та велику рукописну літеру F. Вчимося писати. Велика буква F складається з лівого та правого овалів і прямої похилої подовженої палички із заокругленням унизу ліворуч. Між верхньою рядковою і міжрядковою лініями пишемо овал. Не відриваючи руки, ведемо вгору Пишемо похилу паличку з закругленням внизу ліворуч та правий овал. Напишіть елементи в повітрі. І раз, і, і два, і, три і. Відкриваємо зошити з друкованою основою на сторінці п'ятдесят два. п'ять, два. Погляньте, хто зображений на малюнку? Так, це фея. Візьміть простий олівець, наведіть хмаринки, які зображені пунктиром, та розмалюйте фею. В першому рядку пропишіть велику букву Ф. Зверніть увагу на три додаткові похилі лінії. На середній похилій лінії ви обов'язково повинні прописати похилу паличку з закругленням внизу. Поставте відео на паузу та пропишіть перший рядок. Працюємо в другому рядку. Прочитаємо буквосполучення. Фо, фі, фло. Зверніть увагу на з'єднання. Верхнє з'єднання, верхнє з'єднання, нижнє з'єднання. Буква велика Ф та маленька Л з'єднуються, ніби беруться за ручки. Наведіть зразки. Працюємо в третьому рядку. Прочитайте речення. Франко – поет. Діти, Франко – це відомий український поет. Іван Франко. Давайте проаналізуємо речення. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. Чому Франко ми пишемо з великої букви? Тому що це прізвище поета та ще й початок речення. Зверніть увагу на розділові знаки. Запишіть речення. Працюємо далі. Прочитайте наступне речення, яке подане друкованим шрифтом. Фрося малює фарбами. Спишіть це речення прописним шрифтом. Звертайте увагу на початок речення та на розділові знаки. Звірте написане.
Читаємо наступне речення. А Федько фломастерами. Спишіть речення в наступному рядку. Будьте уважними, звертайте увагу на початок речення, як пишеться ім'я хлопчика та на розділові знаки. Звірте написане. Наступне завдання. Познач галочкою словосполучення до звукової схеми. Зверніть увагу, дітки. У нас є дві звукові схеми. Перша звукова схема – це перше слово нашого словосполучення, друга схема – це друге слово. Давайте прочитаємо словосполучення. Лісова фіалка і лісова квітка. Як ви гадаєте, до якого словосполучення підходить наша схема? Так, це лісова фіалка. А зараз, дітки, давайте оцінимо свою роботу. Якщо ви написали без жодної помилки, красиво, гарно, намалюйте на полях смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки або деякі недоліки, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вас більше помилок і значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь, чим більше ми будемо працювати, тим кращий буде результат. До зустрічі!